Вітаю! На сьогоднішньому уроці ми проходимо з вами ще одне випробування, випробування контрольним диктантом. Отже, запишіть, будь ласка, дату 9 грудня, назву виду нашої роботи диктант і заголовок «Пора яскравих кольорів». В кінці заголовків крапки не ставляться. На дошці ви бачите правильне оформлення. Ознайомлювальне читання. Ми послухаємо текст диктанту для того, щоб з'ясувати його тему, звикнути до тексту. Отже, дрібні осінні дощики зовсім не схожі на літні грози. Восени дощі йдуть без перестанку. Земля вже не просихає скоро, важко дихає вологою. Вітер дме постійно, далеко розносить стигле насіння дерев і трав. Листя на деревах починає зрідка жовтіти ще наприкінці серпня. У вересні ви помічаєте, як на все ще зеленій березі з'являються зовсім жовті, золотисті листочки. Першою серед дерев навесні розвинулася береза. Вона ж першою починає жовтіти. З кожним днем усе більше стає жовтого листя. Незабаром і тремтлива осика стоїть уся червона, багряна, золотава, але поривчастий осінній вітер зриває і це останнє вбрання. Він крутить у повітрі легким листям, устеляє ним мокру землю, яка збирається на зимовий спочинок. Нагадую, яким чином проходить диктант. Перший раз ми слухаємо речення повністю для того, щоб визначити, усвідомити його межі. Другий раз ми з вами записуємо речення по частинках. І третій раз ми перевіряємо, зважаючи на розділові знаки. Перед написанням диктанту хотіла б звернути вашу увагу на декілька слів, правопис яких ми з вами будемо вивчати тільки через рік, але вони у нас з'явилися в тексті. Отже, прислівники без перестанку, зрідка, наприкінці і навесні пишуться разом. Я буду звертати вашу увагу під час написання диктанту на ці місця, де зустрічаються оці слова. Удачі нам всім! Перше речення з абзацу слухаємо. Дрібні осінні дощики зовсім не схожі на літні грози. Увага! Дрібні осінні – це неоднорідні означення, їх не треба розділяти комою. Дрібні осінні дощики Зовсім не схожі на літні грози. Перевіряємо. Дрібні осінні дощики зовсім не схожі на літні грози. Наступне речення. Слухаємо. Восени дощі йдуть без перестанку. Слово на дошці нагадую про правопис. Восени дощі йдуть без перестанку. Перевіряємо. Восени дощі йдуть без перестанку. Наступне речення. Земля вже не просихає скоро. Важко дихає вологою. Земля вже не просихає скоро. Важко дихає вологою. Перевіряємо. Земля вже не просихає скоро. Важко дихає вологою. Наступне речення. Вітер дме постійно. Далеко розносить стигле насіння дерев і трав. Вітер дме постійно. Далеко розносить стигле насіння дерев і трав. Перевіряємо. Вітер дме постійно. Далеко розносить стигле насіння дерев і трав. Наступне речення з абзацу. Поставте позначку для того, щоб не забути. Слухаємо речення. Листя на деревах починає зрідка жовтіти ще наприкінці серпня. Листя на деревах починає зрідка жовтіти ще наприкінці серпня. Зверніть увагу на дошку, слова зрідка і наприкінці виведені на дошку для того, щоб ви з'ясували їхній правопис. Перевіряємо. Листя на деревах починає зрідка жовтіти ще наприкінці серпня. Наступне речення. У вересні ви помічаєте, як на все ще зеленій березі з'являються зовсім жовті, золотисті листочки. У вересні ви помічаєте, як на все ще зеленій, як на все ще зеленій березі з'являються зовсім жовті золотисті листочки. Перевіряємо. У вересні ви помічаєте, як на все ще зеленій березі з'являються зовсім жовті золотисті листочки. Першою серед дерев навесні розвинулася береза. Першою серед дерев навесні, увага на дошку, там підказка, розвинулася береза. Перевіряємо. Першою серед дерев навесні розвинулася береза. Вона ж першою починає жовтіти. Вона ж першою починає жовтіти. Перевіряємо. Вона ж першою починає жовтіти. З кожним днем усе більше стає жовтого листя. З кожним днем усе більше стає Жовтого листя. З кожним днем усе більше стає жовтого листя. Наступне речення. Слухаємо. Незабаром і тремтлива осика стоїть уся червона, багряна, золотава. Але поривчастий осінній вітер зриває і це останнє вбрання. Незабаром пишеться разом, тому що без не не вживається. Незабаром і тремтлива, зі слова тремтіти, тремтлива осика стоїть уся червона, багряна, золотава, але поривчастий осінній вітер, поривчастий осінній вітер зриває і це останнє вбрання.
Перевіряємо це речення, зважаємо на розділові знаки. Незабаром і тремтлива осика стоїть уся червона, багряна, золотава, але поривчастий осінній вітер зриває і це останнє вбрання. Зверніть увагу, поривчастий осінній неоднорідні означення. У нас в першому реченні цього диктанту вже було таке місце. Їх не треба, ці слова, розділяти комами. Слухаємо наступне речення. Він крутить у повітрі легким листям, устеляє ним мокру землю, яка збирається на зимовий спочинок. Він крутить у повітрі легким листям, устеляє ним мокру землю, яка збирається на зимовий спочинок. Перевіряємо. Він крутить у повітрі легким листям, устеляє ним мокру землю, яка збирається на зимовий спочинок. Ми записали текст диктанту і тепер маємо перевірити його від початку до кінця. Увага! Пора яскравих кольорів. Речення з абзацу. Дрібні осінні дощики зовсім не схожі на літні грози. Восени дощі йдуть без перестанку. Земля вже не просихає скоро. Важко дихає вологою. Вітер дме постійно. Далеко розносить стигле насіння дерев і трав. Наступне речення з абзацу. Листя на деревах починає зрідка жовтіти ще наприкінці серпня.
У вересні ви помічаєте, як на все ще зеленій березі з'являються зовсім жовті, золотисті листочки. Першою серед дерев навесні розвинулася береза. Вона ж першою починає жовтіти. З кожним днем усе більше стає жовтого листя. Незабаром і тремтлива осика стоїть уже червона, багряна, золотава. Але поривчастий осінній вітер зриває і це останнє вбрання. Він крутить у повітрі легким листям, устеляє ним мокру землю, яка збирається на зимовий відпочинок. Дякую за увагу. Бережіть себе. Сподіваюся на гарні оцінки. До побачення!